Підготовка до Khmelnytskyi Classic Fest у розпалі. В обласній філармонії місцеві колективи відточують майстерність виконання інструментальної імпрези, яку вже за тиждень зможуть почути усі охочі. Незабаром долучаться й колеги із Німеччини, Польщі, Угорщини та Латвії.
Кожен концерт абсолютно інший, різний по змісту, по наповненню, по стилю, по жанру. Як я вже казав, що буде, будуть звучати і саксофон з камерним оркестром, буде вечір гітарної музики, приїде соліст з Київської національної філармонії Андрій Остапенко, буде струнний квартет з Польщі, дуетна музика, дует зі Львова. Ну, дуже насичена, різноманітна, різнобарвна програма.
Фестиваль класичної музики – наступник Камерфесту, який одинадцять років поспіль проводили у Хмельницькій обласній філармонії. Перехід на новий рівень запланували ще кілька років тому, проте спершу завадила пандемія, а тоді повномасштабне вторгнення. Цьогоріч організатори вирішили грандіозному поверненню бути. Допомогла благодійна організація «Фонд родини Кольгофер».
Даний міжнародний фестиваль підтримує благодійна організація «Фонд родини Кольгофер», особисто Валерій та Оксана Кольгофери, засновники благодійної організації. А також хочу зазначити, що даний міжнародний фестиваль буде брати свій початок дев'ятого лютого. І впродовж місяця будуть тривати низка заходів, концертів, різних майстер-класів. Тому разом з Хмельницькою обласною філармонією благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» запрошує усіх долучитись до заходів.
Класична інструментальна музика витримала випробовування часом і досі має чималу аудиторію у сучасному світі. Тож меценати допомагають мистецтву жити, щоб поціновувачів прекрасного та його творців було ще більше.
Один з таких наших партнерів – це фонд родини Кольгофер, який ми дуже дякуємо за підтримку. І це такі, знаєте, я дуже називаю таких людей, це послідовники тих е, е, меценатів і цих людей, які допомогли розвиватися, наприклад, Моцарту, Гайдну, Бетховену, тому що без людей, які підтримували їх в той час, не було би цих геніїв, ми б не мали цієї спадщини. І тому зараз це дуже потрібно.
Сьогодні потрібно так само всередині нашої держави, всередині в серці в кожного із громадян, щоб була і надія, і віра, і впевненість у завтрашньому дні. Звичайно, що таким дороговказом, таким елексиром може бути лише мистецтво. Тому цей фронт мистецький сьогодні в нашій області тримає Хмельницька обласна філармонія, благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» підтримує такі ініціативи і однозначно підтримує проведення міжнародного фестивалю класичної музики «Khmelnytskyi Classic Fest».
Великі симфонічні форми, камерну музику, сольні концерти та цікаві творчі колаборації. Протягом місяця, включно до першого березня, можна буде почути й побачити в обласній філармонії. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.